Як часто потрібно мити волосся?
По мірі забруднення, це вам скажуть всі дерматологи, трихологи, тому що, знову ж таки, якщо у вас гіперактивність сальних залоз, є себорея, краще це все діло змивати. Це міф, що волосся або шкіра голови до чогось звикає, якщо я буду мити часто, то е, я от звикну. Ні, дивіться, зазвичай, знову ж таки, є сальна залоза, вона гіперактивна, виділила сало, це все діло потрібно змити. Того, що поряд стає потова залоза, а вона така е, королева, вона окремо стоїть, вона виділяє воду і солі, і це все діло змішується з салом і нагромаджується на шкірі голови, люди його розчухують. Під нігтями та й взагалі в нормі в нас є бактерії, вони туди внідряються і виникає фолікуліт на голові, тобто прищі. От, тому краще мити голову по мірі забруднення. Якщо необхідно, це кожен день, якщо є можливість, можна через день.
Як правильно наносити шампунь?
Шампунь наноситься на шкіру спочатку руки, розмилюється з водою і втирається в шкіру голови. От, так, звісно, вже проговорено, що не потрібно наносити шампунь окремо на структуру волосся, тому що коли ви його змиваєте, структура волосся промивається. Є деякі шампуні, які наносяться два рази. Ну і тут це не маркетинговий хід, знаєте, як з зубною пастою, що чим більше е, цей горлишко, тим більше виходить зубної пасти. Ні. Дивіться, є деякі шампуні, які діють е, на, е, які змивають жири і діють потім на флору, наприклад, там з протигрибковими компонентами. Тому є шампуні, які намилюються два рази. Намилили, потримали дві-три хвилини, змили і потім знову. Якщо після такого догляду у вас дуже суха голова, значить ту шампунь, яку ви намилили два рази, потрібно намилити один раз. До речі, такий лайфхак.
Чи впливає температура води на волосся?
Висока температура впливає негативно, знову ж таки, але тут не на волосся більше, а на шкіру голови. Бо нагрівається сальна залоза, і воно буде, вона буде багато виділяти сала. Тому в гарячій воді мити голову не можна. Ну і знову ж таки холодна вода. Люди, які миють голову в дуже холодній воді, дуже часто звертаються потім з випадінням волосся. Чому? Бо е, капіляр, який живить волосину, він маленький. І від перепаду температур, або якщо, наприклад, дати дуже холодну, він Спазмується. От, і оце тридцять секунд без живлення волосина може відреагувати телогеном. Вона переходить з фази росту в фазу спокою, стоїть два-три місяці і випадає. До речі, от кріотерапія голови, є в нас такий метод лікування, та, коли там рідким азотом водять по голові. А, є роботи, які доводять, що це неефективно, а навпаки навіть шкодить за рахунок отакого тимчасового спазму. Якщо казати про тренування типу сальної залози від себореї, можливо, є якась ефективність, але, відверто кажучи, там рівень доказовості Сі – це найнижчий. Тому ем, я б не радила таким займатися, бо, правда, можна там полікувати себорею і потім страждати випадінням і навпаки.
Чи корисно контрастний душ для волосся?
Ні, от таким теж би не займалася, знову ж, все добре, що в міру, та? Є таке, такий вираз less is more, тобто не потрібно багато всього робити, контрастні душі, щось наносити, там, тримати. Тобто м- краще взяти там воду кімнатної температури, вимити голову і все буде прекрасно і зі, зі структурою, і зі шкірою голови.
Засоби, які обов'язково потрібно використовувати.
В догляді за волоссям, ну, по-перше, мити шкіру голови – це шампунь. Завжди шампунь заряджає волосину негативно, це доведено. І якщо, наприклад, людина не використовує потім кондиціонер для волосся, волосся довге, то буде, знову ж таки, дисонанс. Негативний заряд буде давати, як я вже, як я люблю казати, людей одуванів. Тобто це люди, у яких літає отак волосся, знімає шапку і все електризується страшно. Так от, завжди після шампуня треба використовувати кондиціонер, він позитивно заряджає волосину, мінус на плюс, нейтральний заряд. От, маску для волосся, якщо це довге волосся, зазвичай використовуємо один раз в тиждень, знову ж таки, щоб не нагромаджувати. Якщо дуже багато зволожувати волосся, буде ламатися за рахунок наслоєння оцих молекул. Якщо, наприклад, це блондинка, освітлення волосся, зазвичай є незмивні засоби молочко, навіть з ес пе еф-фактором, які використовуються по структурі на вологе волосся. Воно підсушується і виглядає прекрасно. Якщо це коротке волосся, зазвичай чоловіки не користуються кондиціонерами і волосся у них прекрасне. Бо, знову ж таки, ну, немає е, тої довжини, щоб воно десь там літало чи електризувалося. Але краще використовувати все ж таки.
Чи повинен шампунь містити сульфат натрію?
Сульфати – це пави, да, це поверх, поверхневі активні речовини. Зазвичай ми їх використовуємо для чого? Щоб вони нам розмилили жири. Сульфат сульфату рознь, да, буває е, от, е, е, сульфати більш агресивні, а бувають більш таки нейтральні. Якщо казати про е, здорову шкіру голови, Тут, знову ж таки, все індивідуально. У кого є гіперактивність сальних залоз, я б дала більш агресивний шампунь, щоб він змив жири і вже потім зволожувати структуру. Якщо казати про суху шкіру голови, у якої сальна залоза не така активна, є сульфати більш ніжні. Та? От, це е, читається по етикетці. Зазвичай перший компонент вода в, люб, в, будь-якій, в будь-якому шампуні, другий компонент сульфат. От, і третій – це зволожуючий, зазвичай це кокамідобетаїн. От, ем, якщо казати про сульфат, якщо, наприклад, це там амоніум сульфат, він більш такий легенький. От, він нам потрібний, знову ж таки, бо без нього ми не змиємо жири. Жири. Безсульфатні шампуні зазвичай підходять ну, десять відсотків людей. От, навіть був в мене цікавий випадок, прийшов чоловік, каже, слухайте, мив голову все життя Head and Shoulders, принесла дружина корейський шампунь, сказала, ну, тисячу гривень коштує, взагалі крутий. От, і каже, чешеться голова після нього. Я кажу, а ви не пробували назад взяти Head and Shoulders? Каже, а що так можна було? Та. Тому, дивіться, сульфатний шампунь – це хороший шампунь, але під, скажімо так, під свою шкіру голови.
Чи потрібно постійно пити вітаміни?
Ні, я вже казала, дивіться, що гіпервітаміноз Д може призводити або гіпервітаміноз А до випадіння волосся. От, і інколи вивести ці вітаміни нереально. Є люди, які от прям патологічно люблять БАДи, добавки і тому подібне. Ні, дивіться, зазвичай доказова медицина, вона за те, щоб здати аналіз і подивитися. Якщо у вас його мало, ви його пропили, перездали аналіз. Якщо все норма, ви його не п'єте. От, зазвичай ми так завжди робимо і навіть з вітаміном Д. Так доведено, що ми не отримуємо навіть під сонцем добову дозу вітаміну Д. От, його краще здати і подивитися. Тому я б не, не пила постійно вітамінні комплекси, ми отримуємо вітаміни з їжею зазвичай при адекватному харчуванні, тому ні.
З чого розпочинається красива зачіска?
Ну, перш за все, зі здоров'я волосся. <laughs> От, бо е, є в нас, звісно, такі засоби камуфляжі, ми їх називаємо. Це засоби, які наносяться, наприклад, якщо є лисина і треба піти на день народження чи там на весілля. Є засоби, які засипаються на шкіру, вони камуфлюють і виглядає це красиво. Є дуже хороші засоби, це не фарби, а, наприклад, там нарізні такі фібри, як маленькі, як волосинки. Вони красиво виглядають і е, це реально от таке враження, що у людини багато волосся. Але якщо є якась проблема, краще прийти і пролікувати власне волосся. Завжди кажемо, що кращого, ніж ваше волосся, там, і як стоматологи кажуть, ніж власні зуби, немає нічого. От, навіть пересаджене волосся ми не можемо пересадити від інших людей, ми пересаджуємо від самої ж людини, з потилиці наперед. Е, тому Ну, перш за все, це здоров'я, здоров'я вашого волосся. От, а потім з нього вже можна формувати, що вам хочеться. Я не бачу проблеми накрутити волосся на е, там, утюжок інколи, того що, знову ж таки, порушуючи структуру, дисульфідні зв'язки один раз, нічого страшного не станеться, воно не буде ламатися. Якщо, звісно, ви постійно користуєтесь, є доглядові засоби, які наносяться на структуру волосся, вони, скажімо так, роблять таку плівочку, як термозахисти вони називаються, і це більше про здоров'я. Знову ж таки, можна використовувати, вирівнювати, от, і воно не буде ламатися. Але, перш за все, здоров'я волосся самого.
На чому базується трихологічне лікування?
А трихологічне лікування базується, перш за все, на визначенні, чи є взагалі проблема. От, якщо є якась проблема, то це різні методи її вирішення. Це може бути, наприклад, чоловіче облисіння. Дуже часто приходять, кажуть, та ні, ну вилікувати нереально, я хочу пересадку волосся. Ну ти показуєш і кажеш, та ні, ну у вас же є своє волосся, давайте будемо щось робити. Є банальні засоби, які продаються в будь-якій аптеці, коштують недорого, от, але зберігають волосину і збільшують її діаметр. От, в принципі, про ці засоби всі адекватні трихологи знають. Тому, скажімо так, по-перше, це звернутися до лікаря і продивитися, чи є якась проблематика. От, і, по-друге, вже вирішувати, що з цим робити.
Топ п'ять порад, як поліпшити стан волосся.
По-перше за все, мити шкіру голови, бо все починається, знову ж таки, фолікул знаходиться в жиру, це п'ять міліметрів під шкірою голови. Під шкірою. От, тому е, очищувати шкіру голови – це важливо. Знову ж таки, щоб не було лущення, не було наслоєння, волосина адекватно собі росла. Е, по-друге, це використовувати засоби, які захищають волосся від сонця. Доведено, що кількість е, випадаючого волосся або телоген підвищується під дією сонця. От, е, і м, виникають також на голові, скажімо так, меланома е, шкіри голови теж трапляється. І це, знову ж таки, зазвичай від прямих дій е, сонячних променів. От, е, по-друге, це використовувати кондиціонери або засоби, які пом'якшують структуру волосся. Бо там, де сухо, там буде ламатися. От, добре спати, бо сон теж впливає на нервову систему, нервова система впливає на сальні залози, на волосся саме, воно теж може переходити в телоген і випадати. І здорове харчування, бо, знову ж таки, зазвичай ми завжди дивимося дефіцити. Дефіцити заліза, вітаміна Д, коливання інколи Т Т Г, тиреотропного гормону щитоподібної залози. Тому контролювати от, м, свій стан здоров'я, знову ж таки, здаючи періодично деякі аналізи, і добре харчуватися.
Чи корисно масаж голови?
Є в нас такі засоби, наприклад, дерморолери або мезоролери. Це засоби е, такі, як, як щітка для одягу. От, це така щіточка з голочками, і от ми її, ну скажімо так, водимо по шкірі голови і потім наносимо якийсь там топічний засіб, чи навпаки. І вони підвищують всмоктуваність. Якщо казати про масаж шкіри голови просто там пальцями під час миття, це теж позитивно впливає, бо знову ж таки сальна залоза десь там довиділила сало, і під час масажних рухів ми його змиваємо. От, але є захворювання, яким протипока... захворювання шкіри голови, при яких протипоказаний масаж. Ось навіть, наприклад, андрогенна алопеція, звичайне облисіння по чоловічому типу, от масажуючи шкіру голови, ви підтягуєте більше крові до фолікула. Тому, а в крові знаходиться гормон дигідротестостерон, який пригнічує волосся в плані діаметру, і воно, ну, випадає. Тому є, скажімо так, такі механізми, коли не потрібно цього робити, а є, коли потрібно. Тому спочатку виясняємо причину, чому виникла ця алопеція, а потім вже е, питаємо про масажі. Завжди запитайте, до речі, що ви хочете запитати, а не робити вдома самим. Це важливо.
Чи впливає кількість випитої води на здоров'я волосся?
Так, звісно, дивіться, люди, які мало п'ють води, зазвичай е, ну, мають загущення крові, це, знаєте, таке е, загальна така фраза, але все ж таки таке є. Плюс е, волосина, дивіться, зазвичай волосся не любить воду е, ззовні. Є роботи, які доводять, що е, дівчата, які сушать волосся е, не феном, а просто от звичайною сушкою, в них структура волосся порушується і воно ламається швидше. Чого? Бо молекула води важка, вона е, є в структурі волосся такі дельтапори, е, вода пролазить в них і підламує волосся. Е, і, наприклад, сушка феном під дев'яносто п'ять градусів також дає це ж. Е, Тому от ззовні я б не нагромаджувала купу води. Навпаки, фен – це чудово, підсушувати волосся феном потрібно. Не гарячим, але там сорок градусів, навіть шістдесят буде ок.
Чи впливає гребінець на волосся?
Так, гребінець впливає. До речі, є також багато досліджень, які кажуть, що люди, які використовують там дерев'яний гребінець чи гребінець такими, знаєте, наконечниками, такими пупиришками та е, зверху, під час розчісування волосся заплутується об ці гранули, і ви його вириваєте або травмуєте.
Якщо ми дивимося під дерматоскопом, завжди бачимо трихонодоз. Це оце закручене волосся в е, таку ем, вузлик такий. Тому зазвичай всі трихологи рекомендують е, щітку з різною довжиною волосин. От, одні вищі, інші нижчі, і без оцих пімпочок та, або накінечників оцих. Бо коли ви розчісуєтесь такою щіткою, волосина пролазить між гранулами, між оцими та виростами і спокійно проходить. Або можна використовувати і щітку без оцих щетинок, які на різній довжині, але щоб проміжки були великі. І тоді волосся не плутається, така щітка гарно промивається, бо знову ж таки періодично треба розчіску таки промивати от, від залишків там лусок. От, тому так, має е, значення, може там не пряме, але є, звісно, дівчата, які агресивно розчісують волосся, знаєте, так. От, і потім, е, чому на, на щітці багато волосся? Ну, бо вичесали, знаєте, раніше часу.
Чи можна самому собі підібрати гребінець?
Можна самому підібрати, просто подивитися, знову ж таки, що вам подобається, подивитися, як, який має бути гребінець. Ем, до речі, мабуть, не мала жодної консультації, де прийшли і сказали, я прийшла запитати у вас, який має бути гребінець. От, ем, тому можна підібрати, я ж кажу, єдине, щоб це не було дерево і не були оці пімпочки гранули, і все.
Чи потрібна особлива підготовка перед прийомом?
Так, це, до речі, дуже хороше питання. Зазвичай ми на сайті в себе пишемо, а, от, що потрібно не мити шкіру голови там, за день до е, того, як ви йдете до трихолога або до дерматолога. Чого? Бо люди можуть змити все, що там є в нормі, і ми не, не побачимо, ну, скажімо так, про проблеми. І навпаки, бувають люди, які не миють голову спеціально десь е, там тиждень. У мене навіть була жіночка два тижні не мила голову. От, прийшла в шапці, я думаю, не знаю, може лишайся в шапці, я не боюся навіть залазити. Вона каже, ні, я, я спеціально так зробила, щоб ви побачили максимально, як може бути погано. Так от, та, краще мити шкіру голови, але за день. От, в цей день можна приїхати, знову ж таки, з немитою головою. Для деяких це проблема, особливо для дівчат. Вони кажуть, що навіть в таксі сідала зі сльозами, бо в мене немита голова. От, якщо є така проблема, то краще її вимити, бо стрес призведе потім до випадіння волосся. Тому зазвичай за день не мити, але якщо для вас це, це прям ну, дуже-дуже стресово, краще промити ту голову. Я знайду те місце, де яке чесалося або де було лущення, збільшу, і ми все пролікуємо.